Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Екс-заступник глави Офісу президента Кирило Тимошенко пригрозив судом усім, хто пише про його причетність до компанії «Кінокіт», яка отримає понад 100 мільйонів гривень на виробництво програм для телемарафону. Вся ця інформація базується на безглуздій історії, що є якась жінка, яка є власницею цього бізнесу і яка колись навчалася у моєї дружини у кіношколі. Так от я хотів би нагадати, що через цю кіношколу пройшло вже декілька тисяч осіб, зазначив екс-заступник голови Офісу президента. На думку експосадовця, ЗМІ використовують його ім'я, щоб хайпувати та підіймати собі трафік і перегляди. Тимошенко також пригрозив засобам масової інформації та журналістам судом і додав, що їм доведеться вибачитися за свої публікації з його ім'ям. Окремо він пригрозив нардепу Ярославу Железняку. Пан Ярослав пише вже п'ятий пост про мене, досить клеїти моє прізвище та ім'я до всякої фігні, тому що далі буде маршрут такий же, як з НАЗК. Ми зустрінемось в суді, там я доведу свою прямоту, а ви свою безглуздість, грізно сказав Тимошенко. Почав я розбиратися з каналом Рада і цією компанією «Кінокіт». І що ви думаєте, там суми в рази більше. З початку війни ще 273,5 мільйона гривень. Для розуміння ситуації, перші контракти укладені 23.02.2022, в той час як Рада готувала введення надзвичайного положення та екстрено голосувала перекидку грошей на армію. Ці мудаки уклали контракти в той самий день на виведення на цю фірму перших 40 мільйонів гривень, розповів раніше Железняк.